Ваш внесок в психіатричну та психологічну допомогу, тому що ПТСР і зґвалтування – це психіатрична допомога насамперед. І сьогодні я це питання хочу задати в першу чергу для жінок, можливо, комусь це питання допоможе. Я лікар, психіатрична, це не просто так, я дитячий лікар, який працює з дітками дуже-дуже з важкими захворюваннями. І кожного дня я бачу жінок на грані, на грані, може, вже за грані. І не сором, ну, не, скажіть, будь ласка, не ваш досвід, а вашу думку, що не соромно звертатися до фахівця, психіатра, саме матусі, жінці, коли немає ресурсу і приймати ліки.
Приймати ліки і ви все намішали.
Для допомоги, щоб звернутися в першу чергу
З психологічним розладом.
Да, ні, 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 розлади у дітей, а ресурсу немає у мами. І що ми робимо для цього? Ми йдемо до фахівця, для психолога, для психотерапевта.
Щоб мама сама зверталася.
Так, вони соромляться. Вони, якщо я піду, я буду хвора. Ні, ти не хвора, ти ресурс, дайте ресурс.
Дякую вам. Кажіть про це. От дивіться, я закликаю, моє спілкування з вами, воно ще й про те, що ми не можемо перекладати відповідальність на одну людину, яка постійно щось транслює. Я хочу, щоб ви підсвічували, я підсвічую вас, а ви йдіть і про це теж пишіть. Тому що через що не звертаються по допомогу? Зґвалтовані жінки, жінки, які проходять насильство і приниження, жінки, яких діти з особливостями, жінки, яких будуть тепер десятки тисяч з інвалідністю, яких чоловіки будуть на кріслах колісних. Всі не будуть звертатися. Скажіть мені, чому? Сором.
Я з цим до цього.
А сором чому? Тому що всі засуджують. У нас є таке слово victim blaming, засудження жертви. І в нашому суспільстві, на жаль, можливо, поки йде страшна війна, я говорю непопулярні речі, але якщо ми не будемо їх говорити, то хто тоді буде відновлювати країну? Допоки у нас всі тикають пальцем на дівчину в селі, яку зґвалтував главний этого, хто там, голова ради. Жінці ніхто не допоможе, допоки мати, в якої дитина з синдромом Дауна, боїться ходити по кав'ярнях, бо всі люди, включаючи їх дітей, будуть казати: "А, посмотри, какой дебіл". Діти будуть зростати і сонця не бачити. Ми маємо говорити про це самі і вголос. І це на часі. Тому що якою ціною нам дістається ця свобода вільної держави, яка дуже сильно відрізняється, правильно, малий, Від цієї нечисті рабської, яка сидить і навіть вже не дихає там, настільки пригнічена. Це теж суспільний капітал, який ми вибудовуємо. Говоримо, пишемо, так, проходимо через страшні срачі в соцмережах. Але я вірю, що це процес, і потім вибудується. Це ми покладемо в корзинку соціального капіталу, де є толерантність, де є прийняття людей всякими. Знаєте, як я тішуся, як оцій маленькій Маші тут, в цій компанії, вистачило сил поставити питання про секс. Тому що так би не було ще 5 років тому, та 3 роки тому так би не було в цій компанії. Наші діти зростають, прогресують, розвиваються, в них є інтернет, вони хочуть кращого життя. Ми за них тіряємо своїх чоловіків. Ми маємо говорити про це. Не соромно, пишіть. Пишіть і іншим кажіть писати, і ви приходьте і пишіть. Все, що в нас є сьогодні в жінок, це наш голос. Дякую за запитання.